Ініціатива президента Зеленського щодо створення саме такої платформи спілкування різних гілок влади в рамках Конгресу місцевих і регіональних влад, вона дуже чудова, тому що ми на практиці бачимо, що ми дійсно можемо поспілкуватися, от особливо в умовах війни, з різними регіонами, з різними громадами. Якщо ми говоримо про двадцять четвертий рік, ми працювали по основним принципам і пріоритетам. Це, в першу чергу, підтримка сил оборони, друге – це стійкість, тобто забезпечення належної роботи всіх сфер життєдіяльності міста і турбота, а саме підтримка людей, які потребують допомоги, які мало захищені, внутрішньо переміщених осіб і саме головне – родин наших ветеранів, героїв і героїнь, які захищають країну на сході і півдні нашої держави.
Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України, власне, це майданчик, який об'єднує усі гілки влади від найбазовішої громади до найвищих, це президент України, Верховна Рада України. Це можливість донести проблематику з рівня громад, з іншого боку, це можливість центральним органам влади про, донести до громад напрями державної політики, пріоритети, на що ми спільно разом маємо зорієнтувати і направити свої зусилля.
Конгрес місцевих та регіональних влад під головуванням президента України Володимира Зеленського є таким основним майданчиком, де громади, регіони можуть задавати питання органам центральної влади і їх вирішувати.
Ми в одній платформі безпосередньо маємо гарну комунікацію для вирішення всіх проблемних питань, які стосуються життєдіяльності всіх регіонів.
Не перший раз я приймаю участь в таких конгресах. Хочу подякувати президенту за такі важливі зустрічі.
Ми маємо пряму можливість в діалозі спілкуватися з керівництвом нашої держави, отримувати прямі відповіді.
Тому, завдячуючи президенту України, відбувся Конгрес місцевих та регіональних влад, який є платформою для діалогу між державними органами влади, органами місцевого самоврядування, міжнародними організаціями.
Хочу подякувати також і президентові, і чинному уряду держави за те, що ми дійсно відчуваємо підтримку.
Підведено результати роботи за двадцять четвертий рік та визначено основні пріоритети роботи на двадцять п'ятий рік.
Хотілося б зауважити, що саме на Конгресі піднімаються такі питання, які дуже є важливими у теперішній ситуації, в якій знаходиться наша держава. Це, зокрема, підтримка внутрішньо переміщених осіб, підтримка Збройних сил України, сил оборони.
На мою думку, це важливий конгрес, де ми можемо задати напряму запитання чи то президенту, чи то прем'єр-міністру, чи будь-кому якому урядовцю, для того, щоб отримати конструктивну відповідь і для себе мати розуміння завтрашнього дня.